Доброго ранку, дітки! Сподіваюсь, ви зараз знаходитесь у безпечному місці. Дітки, подивіться, нам по пошті прислали посилку із цікавими завданнями для вас від Королеви Радості. Вам цікаво дізнатися, що там? Давайте подивимось разом. Дітки, ви знаєте, як ми називаємо цю фігуру? Так, куб. А на що схожий куб? Правильно, куб схожий на квадрат, тому що має такі сторони, як квадрат. Дітки, як ви гадаєте, скільки таких квадратів є у кубику? Давайте порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. А ще куб відрізняється від квадрата тим, що його не можна заховати в долоньках. Давайте перевіримо. Пропоную пограти з кубиком. Вам необхідно кинути кубик, порахувати предмети на ньому і показати відповідну цифру. Три кульки, п'ять олівців, один м'ячик, три кульки, чотири машинки, два котики. Пропоную поглянути, що ще є в посилці. Діти, що це? Так, куля. Пропоную заховати її в долонях. Дітки, а чи є у кулі кути? Пропоную провести пальчиком і пошукати їх. Дітки, як ви гадаєте, куля буде котитися? Давайте перевіримо. Дітки, як ви гадаєте, на що схожа куля? Правильно, на круг, тому що в кулі немає ні кутів, ні сторін. Дітки, для того, щоб переконатися в тому, що куля і круг, квадрат і куб схожі, пропоную покласти об'ємні фігури на аркуш паперу та обвести їх по контуру олівцем. І що ми бачимо? Вони дійсно схожі. Дітки, чи пам'ятаєте ви, що означають знаки більше, менше? Правильно, де кутик, там менше, де відкриті ручки – більше. Пропоную розглянути ілюстрації та визначити, правильно поставлені знаки у нерівностях чи ні. Скільки сумних облич зображено? Так, одне. А скільки радісних? Молодці, дві. Чи правильно поставлений знак?
Ні. А як буде правильно? Так, один менше двох. Дітки, скільки зображено кубиків? Так, чотири. А м'ячиків? Правильно, один. Чи правильно поставлений знак? Ні. Чотири більше, чим один. Дітки, скільки зображено яблук? Так, три. А слив? Молодці, п'ять. Чи правильно поставлений знак? Ні, три менше, чим п'ять. Дітки, чого більше, синіх чи червоних кульок? Так, їх по три, порівну. А як показати, що їх порівну? Для цього є такий цікавий знак, який називають дорівнює. Отже, три дорівнює трьом. Молодці, дітки. Дітки, щоб не злитися і бути завжди в хорошому настрої, потрібно бути здоровими і щоб нам було зручно. Тож пропоную допомогти людям на ілюстрації знайти свій стілець, щоб зручно вмоститися. Для цього нам необхідно вирізати стільці та приклеїти їх на аркуш. Найбільший стілець приклеюємо в правому верхньому куті аркуша. Менший стілець приклеюємо в нижньому правому куті. Ще менший стілець приклеюємо в лівому верхньому куті. Найменший стілець приклеюємо у лівому нижньому куті. Тепер потрібно провести лінію від стільців до людей, яким вони підходять за розмірами. А наше заняття закінчилося. До побачення!